Е, Ну, дивись, чат рулетки позникали не через те, що е, люди, які їх знімали, вони там якось зрозуміли, що е, це вже не на часі або ще щось. Їх просто перестали дивитись. Наш контент не припиняють дивитись, і е, можна зайти почитати коментарі. Там е, люди дякують за те, що воно там дуже швидко вийшло, що вони чекали, нарешті воно вийшло, таке інше. Мені здається, що люди, які вважають, що е, це там вже не на часі, щось воно треба про це забувати, їх все ще меншість, тому що ну, це не впливає на перегляди, е, навіть переглядів інколи навіть більше стає. Тому, якщо комусь це не подобається, він може це не дивитись, ось і все.
Ні, ні, це ясно. Це взагалі привілегія Ютубу. Ти можеш не дивитись те, що тобі не подобається.
Так.
І нам інколи пишуть, що їм щось не подобається, можна просто не дивитись. Чисто по відчуттям. Е, є в цьому контенті запит?
Е, Звісно, що є. Більш мільйона переглядів кожен випуск збирає, звісно. І це, це стабільно, а насправді е, один і два мільйони, один і три е, це шалений попит. Я не знаю, е, ну, це, можливо, одна із найуспішніших гумористичних програм взагалі українського Ютуба українською мовою.
Угу.
Як можна говорити про те, що це, на це немає попиту?
Ні, я не кажу про те, що це немає попиту, я тебе запитую, бо дивись, яка ще думка. Ми з кимось це обговорювали, не пам'ятаю з ким. Чи контент-мейкер диктує глядачу, що дивитись, чи все ж таки від запиту аудиторії контент-мейкер типу вирішує, я це роблю, бо на це ще є попит.
Гумористичний контент допомагає людям боротися з депресією, допомагає е, відчувати себе краще. І ми бачимо, е, як наш контент допомагає людям м, перемагати якісь свої проблеми. Тому, е, якщо їм від цього стає краще, ми будемо прод- продовжувати це робити. До того ж, е, мені особисто це подобається. Але інколи, так як во- програма виходить дуже довго, я не можу сказати, що я кожен раз задоволений, задоволений тим, що я там сказав, або як воно вийшло. Ну, це саме пов'язано з тим, що це м, імпровізаційний більш момент.
Угу.
Mm-hmm. Не ко-, не кожного разу вдається якось вдало жартувати, і, ну, взагалі з настроєм бувають якісь проблеми.
Ну, ми вже визначили, що ти людина настрою.
Так, так, так.
А ти хоч трохи готуєшся, чи ти всі ці штуки бачиш вперше і реагуєш на першому враженні?
Деякі штуки я бачу, бачу не вперше, тому що бувають такі речі, які там всюди в новинах. Наприклад, от за, сьогодні будемо знімати випуск, де, наскільки я знаю, буде в рибі е, шматочок про цю голу вечірку Насті Івлєєвої.
Угу.
І, ну, звісно, я бачив новини про це, я не можу це оминути, тому що, як я і сказав, я читаю новини, і воно там потрапляє просто в загальну стрічку. Але більшість речей я бачу перший раз.